Вітаю всіх вас, шановне панство. Це суботнє відео виходить сьогодні, так, в неділю. Вчора не встиг, але я вам вже казав, що ось такий формат відео розмовний, який я називаю суботнє відео, на моєму каналі виходить з п'ятниці по неділю в один з цих днів, бо зазвичай я не завжди можу встигнути конкретно в якийсь день, бо дуже і дуже багато роботи, так? Знаходжусь на свіжому повітрі, доща нема, він пройшов зранку. Декілька різних відео я вже відзняв, так? І вони також вийдуть на днях, все побачите. По сьогоднішньому відео. Цей формат виходить замість прямих ефірів. Тобто поки що з прямими ефірами я не вирішив, коли вони будуть, ви нічого чомусь не пишете, так? І я зробив висновок, що поки що буду отак знімати, а коли люди захочуть прямі ефіри, тоді будуть і прямі ефіри. Ось така от ситуація. Давайте потроху переходити до того, що я взяв із собою, бо сьогодні буду готувати. Готувати буду на чавунній пательні, будемо з вами смажити, насолоджуватись атмосферою, як завжди. І будемо з вами разом. Так, поїхали. Ось спробую, щоб одним кадром все влізло. Атмосферу передав. Тепер по черзі буду описувати, що ж в мене тут. Чавунна пательня, пальник газовий БРС 11, ніж Мора Канцбол, вітрозахист, газовий балон 230 грамів, пляшка з водою Кечуа 800 мл, наборчик посуду Трек 500 на одну людину, індивідуальний форклас. Це тим'ян сушений в чай. Також в чай піде м'ята, меліса, порічка, чорна смородина, листя. Через це я буду намагатись наливати, так просіювати, якщо, ну, щоб не було цих астюляк маленьких, зрозуміли. Кружка WILDO маленька. Приємного такого кольору. На всяк випадок взяв кресало, не знаю, чи знадобиться. Картоплина одна, вона вже мита. Дошка для нарізання, олія соняшникова, столові приборчики і газова лампа Fire Maple для атмосфери. Обов'язково, без неї нікуди. І весь мій сьогоднішній вечір пройде на такому чудовому великому столику. Він маленький, так, великі столики такі, великі-великі, я не дуже полюбляю, тому використовую ось такий. Давайте потроху починати. Зараз встановлю камеру і буду все готувати потихеньку. Найголовніше з усього цього те, що я просто не сказав вам, що ж я сьогодні буду готувати. Сьогодні буде курка, курка смажена, куряче таке ніжка зі стегном, така от четвертина куряча.
Спершу, що потрібно, це встановити газовий пальник. Це відразу, а потім вже все інше. Чохол мені більше не потрібен. Тут всі ніжки чик-чик-чик. Встановив. І встановлюю от сюди. Якось ось сюди, отак от. Чи, напевно, не буду встановлювати, так? Я думаю, що в цьому навіть сенсу нема. Зазвичай от сюди встановлюю, так, коли пальник на балонний. А коли такий виносний, то можна, в принципі, ось так використовувати. Вітроекран взяв як підставку під пальник. Суто для цього. І використовувати буду ось таким от чином. Ось якось так. Тільки шишки потрібно прибрати, бо вони заважають. О. Отака от атмосферка буде. Чікс. Курячу ногу взяв вже замариновану, так, вже все готово, все вже підготовлено, так, все вимито. Картоплю, напевно, підсмажу, напевно, до курки, так, як цей аперитив, так, якщо так можна сказати. Або після, не знаю, так, ще не вирішив. Курка в мене в пакеті, її я просто викладу так в процесі. Ви її все побачите, так нічого не пропустите, я думаю. Спершу, шановні глядачі, як завжди, як я для себе вирішив ще дуже і дуже давно, починаю я, звісно, з чаю. З чаєм ситуація дуже проста, це нам от не потрібно. Це можна в сторонку прибрати разом з чохлом. Для чаю треба взяти водички. Оп. Відразу. Хоч і все, так? Ще он запас є, так? Щось я дуже швидко так налив. Для того, щоб пальник стояв більш-менш рівно, бачите, я підклав шматочки кори. Це так чисто.
Запах просто супер. Поки чай отут намагається закипіти, я думаю, що потроху можна підготувати картоплю до майбутнього процесу приготування її. Для цього потрібно взяти ніж і нарізати її якось скибками. Навіть не знаю, як правильно, щоб все вмістилось. Давайте великими скибками такими. Ось якось так. О, прям такими великими. О. Ну і вирішив ось так на дві частини, ось так розрізати. Бо великі скибки не дуже зручно перегортати. І місця вони на пательні займають багато. Чай готовий, можна прибирати його в сторонку і ставити пательню. Повторюю все те ж саме. Сильно вмикати не буду, сильно потужно. Ну, якось ось так, я думаю, що хай буде. Може, трішки більше. Так, ну і треба зачекати, поки пательня розігріється. І після цього вже можна починати смажити курку. Давайте з курки почнемо, тому що сіль я із собою не взяв, але в пакеті багато маринаду, коротше кажучи, залишилось. Тому я думаю, що того маринаду вистачить, щоб на ньому підсмажити картоплю, і буде все чудове за смаком. Зараз розігрівається пательня, і після цього починаємо смажити.
Зараз спробую все це діло перегорнути так. Ой. Супер. Поки курка чудово смажиться. Майже не згоріло, але не згоріло, все нормально. Кружка з сіточкою. І, звісно, треба ж налити сюди. Обов'язково. Не знаю, чи вдасться це зробити в кадрі, бо місця не дуже багато. Спробую зараз через оці от отвори тут в кришечці налити. Цікаво, що буде з цього, що вийде чи не вийде нічого. Треба пробувати. І дивитись, що буде. О, наче нормально. Тут така подвійний захист такий. І сіточка. І все. Ніяких цих заварки нема, так? Все залишилось ось тут всередині. Зручно. Налив прям добряче, аж розлив. Думаю, видно, що тут нічого нема. Хай трохи охолоне гаряче. Сиджу ось тут, потроху п'ю чай, регулюю курку, щоб вона тут не згоріла. Потроху ось так я її перегортаю тут по декілька разів, так, зі сторони в сторону. І ось так вона в мене потихеньку просмажується. Пательня кришки немає, тому я просто постійно кожні там декілька хвилин я просто перегортаю і все. І воно в мене рівномірно просмажується. Чай, до речі, дуже смачний. Поки курка добряче смажиться, я її тут потроху перегортаю тут через раз.
Головне що? Головне не спалити, а все інше вже ось так просто потроху перекручуєш, крутиш її і все. Це найголовніше. Тобто варіанту, що воно не просмажиться, просто нема. Тому що крутиш, крутиш, крутиш її постійно і все потроху нормально просмажується. О, чай дуже смачний. Дуже подобається. Оба, дивіться, яка в мене чудова лампа для атмосфери. Мені дуже подобається. Така класна. Можна зробити більше, можна прям якась комашка. Можна прям зовсім маленьке полум'я. Таке от ледь-ледь жавріюче зробити. Ну, я десь ось так, якесь таке от середнє зроблю. Хай воно мені тут стоїть, розволікає мене. Чи навпаки заспокоює. Ваше здоров'я. Сьогодні п'ю чай з маленької кружечки WILDO. Зазвичай п'ю чай з великої. Вирішив маленьку взяти, вигуляти. О. Зараз от сиджу, боюсь, що знову дощ піде. Прям, ну взагалі, залє мене тут, а я не взяв ніякий дощовик, нічого не взяв. Підготовка ніяка, так? Опа. І ще раз перегорнув, так? Курку буду їсти руками, так? На камеру відріжу ось так, з виделкою, з ножем пару шматочків. А потім прям все так от за кадром буде все. Ще потрібно картоплі підсмажити, але це, я думаю, буде вже після. Смажу вже, напевно, хвилин, не знаю, хвилин 15, може 20. Полум'я зробив мінімальне, тому взагалі не хвилююсь, що щось воно тут десь згорить. Спалиться, не думаю. Це оте, що чорне ви бачили, це спеції. Вони підхопились відразу. Я, як то кажуть, вирішив це, як його, запечатати, так? Сік. <laughs> Не вдалося, так? <laughs> Підсмажив занадто. Ну, знаєте, як м'ясо, так кладеш соковите на пательню, воно схоплюється, так? І потім перегортаєш. Це називається запечатати цей, як його, сік, так?
А в мене тут дуже багато спецій. Зараз скажу, що я додав. Значить, хмелі сунелі, італійські трави, сіль, чорний перець, коріандр і ще щось. Я вже не пам'ятаю. Але, ну, дуже смачно. Здається, чи паприку, чи то соєвий соус. Ну, щось таке смачненьке, так? Потрібно ще раз перегорнути. Ну, я так от наколюю. Здається, сік вже не йде, так? Присмажився, пришпарився він тут. Ой, яка краса. Обожнюю готувати на чавуні. Хоч він важить нормально. Набагато більше, ніж супертитанова легенька там сковорідка. Але, ну, результат ось такий. Тому можу радити чавунні вироби. Це супер. Якщо є можливість взяти по вазі, беріть із собою. В них дуже класно. Нічого не прилипає, не підгорає. Тепло вони розподіляють, чавун сам матеріал, так, метал розподіляє рівномірно по поверхні нагрів. І все смажиться рівномірно, без точок високого нагріву, так, без цих всіляких там неприємних моментів, коли по центру підгорає, а ближче до стінки пательні воно майже сире. Тут такого бути не повинно і ніколи і не було, так? Але що потрібно робити, це потрібно дати пательні розігрітись, потім туди додати олії, чи масло, чи на чому ви там смажите. Це потім, так? О, яка краса. А ще мені дуже подобається на смальці смажити. Дуже гарно. Не всі полюбляють в мене в родині, але я люблю. Чай дуже смачний, думаю, що зараз буду ще доливати. А в мене майже все готово. Зараз буду камеру переключати. А тим часом, бачите, як в мене вже тут все підсмажилось. Зараз вам покажу. Опа. Яка краса. Супер, так? Оп, сюди ось так. З іншої сторони також гарно виглядає. Якщо перегорнути, воно прям таке золотаве. Прям те, що треба.
Дивіться, яке гарне. Прям це гарний результат, я вважаю, чудовий. Давайте, шановні, перевіримо, як воно там підсмажилось. Що воно тут і як. Отут найтовстіша частина, ніби нічого не йде, так? Нормально. Я думаю, вам видно. Якщо так от тут розкрити. Ну, трохи біля кістки так ще можна. Потрібно ще раз. Ще раз давайте перегорнемо. Так. І ще тут от спробую. Всередині, бачите, трохи є ще. Ще, напевно, хвилин 10, думаю, не більше. В мене, друзі, насправді вже нема ніякого бажання тут терпіти, я вже буду пробувати, так? Всім раджу, в кого пательня трохи більша, брати ось такі четверті, і прямо їх відразу можна ось так. Якщо в когось менше, також беріть ось ці четверті або беріть курку цілою, так? І потім можна її розділити, як вам потрібно, по розміру вашої пательні. І також буде нормально. Дуже смачно. І по солі дуже гарно. Мені таке дуже подобається. На природі прям те, що треба. Прям я дуже задоволений, так? Все нормально. Просмажено. Червоного нема. Зараз приберу її і буду як з тарілки їсти. Повернусь, <laughs> коли доїм. Ну, ось десь хвилин, напевно, за 10 я і розібрався із куркою. Зараз хочу підсмажити картоплю. Тут бачите, вон скільки жиру залишилось. Я думаю, що в ньому прям і смажити можна. Зараз все розігріється, а я поки чай поп'ю. Ось і готово, бачите, прям секунда.
Ще й всі не покладеш, так? Пательня середнього розміру. Багато прям не влізе. Ну, якось, напевно, ще шматок покладу і все. О, більше не влізе. Хочеться, але, думаю, буде занадто. Незручно буде. Ось так потроху на вулиці починає темніти, картопля смажиться, чай п'ється. Сподіваюсь, ви зі мною розділили цю чудову атмосферу сьогодні. Вже так стемніло, що камера вже не фокусується, так? Додаткового освітлення в мене нема, тільки газова лампа. Картоплю посмажив, зараз буду їсти. Всім величезне-величезне дякую за перегляд цього відео. Пишіть, як зазвичай, пишіть, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, вподобайку обов'язково, розповідайте про мій канал своїм друзям і близьким. Хай разом з вами дивляться. Величезне дякую вам за це. Якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, ви можете це зробити разовим донатом. В описі під цим роликом вказано, як це можна зробити. Або можете стати платним спонсором, так, цього каналу, оформити платне спонсорство. Величезне дякую всім, хто вже доєднався. Дякую і ще раз величезне дякую. Речі, які ви бачили сьогодні у відео, будуть в описі під роликом, посилання на них. Дякую всім за все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось вже у наступних відео. Всім дякую, любіть туризм.